Всім привіт! Сьогодні ринок цифрових товарів від курсів до музики просто на злеті. І якщо є ідея вийти з таким продуктом на український ринок, то платформа Shopify може стати справжнім геймченджером. У цьому розборі ми пройдемося по всіх кроках, щоб налаштувати все для успішного старту. Ну що, поїхали?
Так, для початку, що це взагалі таке, ці цифрові товари? Ну, все максимально просто. Це будь-який продукт, який не треба пакувати і відправляти поштою. Уявіть собі: софт, електронні книжки, курси, музика. Клієнт платить і миттєво отримує посилання на завантаження або доступ на пошту. І що найкрутіше, жодних складів, жодної логістики.
Добре, припустимо, є неймовірний цифровий продукт, і тут постає логічне питання: а як його ефективно продавати саме в Україні? От саме з цим ми сьогодні і будемо розбиратися.
І отут на сцену виходить Shopify. Це, знаєте, така собі швейцарська армійська платформа, бо дозволяє продавати і фізичні, і цифрові товари. Це робить її неймовірно гнучкою. Давайте глянемо, чому вона так добре підходить саме для наших цілей.
Так, що в Shopify такого особливого? Ну, по-перше, інтерфейс справді простий, не треба бути генієм коду, щоб усе запрацювало. По-друге, безпека. Це суперважливо, коли мова йде про гроші онлайн. Але знаєте, що найголовніше для цифрових товарів? Автоматична доставка. Тобто людина оплатила і тут же отримала свій файл. Це ж економія купи часу. Ну і, звісно, все чудово працює на мобільних, плюс є гнучкість у підключенні платіжних систем. Майже ідеальний набір.
Гаразд, теорія – це добре, але давайте вже до найцікавішого, до практики. Зараз ми пройдемося по всіх кроках і, по суті, збудуємо магазин з нуля.
Дивіться, насправді все зводиться до шести простих кроків. Перший – реєструємо магазин на сайті Shopify, там можна почати з безкоштовного періоду. Другий – ставимо безкоштовний додаток, наприклад, Digital Downloads, він буде автоматично відправляти файли покупцям. Крок третій – додаємо наш продукт, завантажуємо файл, пишемо опис, ставимо ціну. І отут увага, четвертий крок, найважливіший для нас – налаштування оплати. Про це за мить поговоримо окремо. П'ятий – локалізація. Дуже важливо додати українську мову та гривню. І фінальний, але суперважливий крок – все протестувати. Просто спробувати купити власний товар.
Так, ми підійшли до, мабуть, найголовнішого – як приймати гроші від клієнтів з України. Це, без перебільшення, той етап, від якого залежить, чи буде взагалі бізнес працювати. Так, тут є певний виклик, але він абсолютно вирішуваний.
Так у чому ж заковика? А в тому, що Shopify напряму не працює з українськими банками. Але без паніки, рішення є, і вони перевірені, надійні і цілком робочі.
Отже, як обійти цю проблему? Є три основні шляхи. Перший і, мабуть, найпопулярніший – це підключити сторонні платіжні шлюзи. Такі назви, як Fondy, LiqPay чи WayForPay, знайомі майже кожному в Україні. Другий варіант – міжнародні сервіси, наприклад, PayPal, який зараз повноцінно працює в нас. І третій, найпростіший шлях – це ручні платежі, тобто звичайний переказ на картку, скажімо, Приватбанку. Який спосіб обрати, залежить від потреб, але всі вони працюють.
Окей, магазин є, оплата працює. Але де клієнти? Правильно, тепер потрібно, щоб про наш магазин дізналися. А це означає час для маркетингу, адаптованого саме під українську аудиторію.
То як же залучити покупців? Ну, по-перше, SEO. Тобто треба зробити так, щоб сайт знаходили в Google. Для цього використовуємо ключові слова українською, пишемо зрозумілі описи. Просто подумайте, як люди гуглять такий продукт. Наприклад, купити онлайн-курс з фотографії. По-друге, контент. Блог з корисними статтями може приводити людей на сайт. І, звісно, куди ж без соцмереж. Активна реклама в Instagram, TikTok та Facebook – це must-have. Ну що ж, ми пройшли чималий шлях від ідеї і до перших кроків у просуванні. Давайте тепер коротко підіб'ємо підсумки, щоб скласти таку собі дорожню карту до успіху. Отже, що найголовніше варто запам'ятати? Перше, Shopify – це реально потужний і ефективний інструмент для українського ринку. Друге, головний секрет успіху – це правильно налаштовані місцеві платіжні системи. Третє, не забуваймо про комфорт користувача. Українська мова та гривня мають бути обов'язково. І четверте, навіть найкращий продукт потребує просування, тому маркетинг, орієнтований на місцеву аудиторію, це ключ.
Цифровий продукт уже готовий, а тепер є й всі інструменти та знання, щоб його запустити. То, можливо, саме час почати й поділитися своєю крутою ідеєю зі світом.